Довгий час я думав, що неймовірний жанр, який популяризував Resident Evil, просто зник. Я думав, що ми більше ніколи не побачимо справжніх ігор в жанрі survival або action horror. Але знаєте, я й ніколи не був так радий, що помилявся. Здається, що часом з'являються нові ігри в жанрі, але всі вони не мають такого сильного емоційного відгуку. Наприклад, останній ремейк Dead Space або той самий четвертий Resident Evil – це правда щось особисте і дуже важливе для фанатів жанру. І те, що вони взагалі є на ринку відеоігр, це чудово. Але одна інша, здається, стоїть зараз над усіма, і це ніяк не перебільшення. І мова йде зараз про Signalis. Це майже погляд зверху вниз на жанр, який намагається поєднати в собі елементи Silent Hill, Resident Evil та, можливо, чужого? Signalis, можна сказати, це класичний хорор-екшен у футуристичному сеттингу, розроблений невеликою студією Rose Engine. Гра явно спирається на Silent Hill, але також має свою індивідуальність і творчий підхід. У цьому відео я часто буду порівнювати елементи з цих обох ігор, як от атмосфера, сюжет, персонажі та геймплей. І подивимося, як Signalis вшанувала вплив Silent Hill і створила свою унікальну гру в жанрі хорор. Перше, що я хочу сказати, якщо ви застали хорор ігри на оригінальній PlayStation, то ви грали в Signalis раніше. Але, як би дивно це не пролунало, при цьому ви ніколи не грали в щось подібне. Вона з любов'ю перейняла атрибути survival horror епохи PlayStation 1, і, що більш важливо, вона повністю розуміє, чому ці системи, естетика, тропи і технічні обмеження є такими захоплюючими. Але гра також дає гравцю дослідити любов і втрату, свободу і маніпуляцію, страх і травму. Це дуже дивно, але знайомо багатьом з нас. Ця відеогра вражає ще більше завдяки своїй доволі малій ціні та команді розробників, що складаються з двох осіб. Сюжет гри – це одна з тих чудових речей, про які після проходження доводиться читати в інтернеті, щоб скласти хоч якусь цілісну картину. Варто розуміти, замішуючи в шейкер телепатію, тимчасову петлю, божественну могутність і передсмертні галюцинації, автори не вважали, що в отриманій історії має бути чітке трактування. Скуштувавши цей чудовий напій, який в нас вийшов, можна вважати його нагромадженням шизоїдних абстракцій, і мені шкода, що в когось він викликав саме такі відчуття, адже я вважаю, що в гри дуже яскравий лейтмотив, якому підпорядковано всі її елементи, починаючи з самої основи, а саме жанру. Signalis є хорором, тому що його лейтмотивом є страх, але не узагальнений, а перед конкретним почуттям. На момент початку гри Аріана та її синтетична напарниця Елстер уже, вважайте, що мертві. Їхній корабль розбився об поверхню нікому невідомої планети і злетіти вже неможливо. У них немає припасів, а одна з них поражена променевою хворобою. Їхня свідомість страждає і згасає.
Використовуючи силу біорезонансу, Аріана ув'язнює себе і протагоністку в тимчасову петлю, щонайменше наполовину якої складаються з їхніх спогадів та емоцій. Їх пов'язує обіцянка, яку Елстер дала своєму командиру – перервати страждання і вбити власними руками. Історія Аріани – це історія самотньої, глибоко нещасної людини, замкненої в цій антиутопії. Вона не просто аутсайдер, вона аутсайдер у самому суспільстві, яке зневажає індивідуальністю. Поки домінуюча більшість відмовляється від усього особистого, знаходячи розраду в тому, щоб стати частиною соціальної біомаси, Аріані цю розраду шукати просто ніде. Не витримуючи тиску суспільства, вона намагається втекти від нього на інший край галактики і знаходить у цьому свій порятунок. Але це ж рішення й стає її смертним вироком. Як я сказав, на момент початку гри Аріана та Елстер уже вважайте, що мертві. Вони гинуть і намагаються це усвідомити. Усі елементи гри, чи то жанр, сеттинг, сюжет і навіть геймплей, підпорядковані їхньому загальному почуттю, почуттю приреченості. Це безкомпромісно трагічна історія. Історія про самотність, щастя, знайдене за рамками соціальних норм, і безглузду болісну смерть з волі бездушного режиму. Сюжет не просто так було вирішено скрутити в часову петлю. Ця штука розрахована хоча б на два пробіги, адже щоб зрозуміти гру, під час проходження тобі необхідно свідомо знати її сюжет. У першому забігі або просто проходженні дуже багато її елементів викликають у тебе подив. Гра ставить запитання, не дає відповідей, раз у раз обламує очікування. Однак під час повторного проходження ти можеш розслабитись і просто перейнятися атмосферою, перейнятися переживаннями, якими автори заполонили свою роботу до країв, і зрозуміти, що саме в них і була суть історії. Signalis – це сон свого творця, наративна концепція, за допомогою якої той втілив не тільки свої фантазії, а й найглибші переживання. Творці дуже часто бояться почуття приреченості. Сеттінгом гри ж стала тоталітарна антиутопія, а ворогом – зомбі-вірус, бо диктатура та епідемія є найпотужнішими джерелами цього почуття. Дія сюжету відбувається в тимчасовій петлі, бо творці бояться, що людство приречено знову і знову страждати від того самого зла, від якого потерпало впродовж усього свого існування. Атмосфера є одним із ключових елементів у жанрі хорору, і в цьому плані як Signalis, так і Silent Hill досягають високого рівня. Вони вміло маніпулюють вашим почуттям, змушуючи вас відчувати жах, самотність і розпач. Роблять це вони за допомогою різних засобів, як музика, звуки, колір та освітлення. Дві ці гри також грають з вашим сприйняттям реальності, переносячи вас зі звичайного світу до кошмарного, де все спотворено та небезпечно. Однак атмосфера в обох цих іграх має свої особливості та відмінності. Signalis має свою унікальну візуальну естетику, яка поєднує в собі ретрофутуризм, піксель-арт та ефекти старих відеокасет. Вони занурюють в науково-фантастичний світ, де андроїди, пам'ять, сигнали та космос відіграють ключову роль.
Гра використовує холодні та похмурі тони, як синій, сірий і чорний, щоб створити контраст між засніженою планетою та підземним комплексом і вселити відчуття холоду та самотності. У той же час Silent Hill вражає своєю реалістичністю і сюрреалізмом, які створюють відчуття кошмару наяву. Гра також має свою психологічну тематику, яка зачіпає теми провини, травми та релігії. Silent Hill використовує теплі та неяскраві тони, такі як коричневий, червоний і жовтий, щоб створити контраст між нормальним світом і кошмарним. Ці ігри дуже яскравий приклад того, як атмосфера може стати невід'ємною частиною ігрового досвіду. Вони показують, що хорор – це сам настрій гравця. Невіддільною частиною атмосфери хорору є сюжет, і в цьому плані як Signalis, так і Silent Hill мають свої сильні сторони. Обидві гри розповідають свої історії за допомогою діалогів, записок, відеозаписів і оточення, а також зачіпають різні теми і мотиви. Кожна з них має свій унікальний стиль і тематику, але все одно роблять їх схожими одна на одну. Signalis і Silent Hill є прикладом того, як уже сюжет є невід'ємною частиною ігрового досвіду, і також показують, що хорор – це не тільки страх, а й захоплююча історія. Вони змушують нас не тільки боятись, а й занурюватися в їхній світ. Геймплей – один із ключових чинників, що визначає атмосферу і напругу в жанрі хорорів. І в цьому сенсі у Signalis є свої унікальні особливості та напрямки. Гра комбінує елементи, які дають змогу гравцеві краще занурюватися у світ гри, а також впливати на ваш ігровий досвід. Signalis нагадує класичний хорор-екшен із видом зверху і статичними камерами, за стилем схожий на перші частини Resident Evil. У грі є своя бойова система, яка дає можливість користуватися різною зброєю, наприклад, пістолетами, дробовиками і лазерними рушницями. Зброя має різну ефективність проти різних типів ворогів, а також обмежену кількість патронів. У грі є також свої загадки, які полягають в управлінні перемикачами та важелями або пошуку потрібних частот для радіоімпланта головного героя. Загадки вимагають від гравця інтуїції та творчого підходу. Signalis є грою, яка вшанувала пам'ять Silent Hill та Resident Evil, але також постаралася зробити щось нове і свіже в цьому жанрі. Гра має свою індивідуальність і творче виконання, які роблять її цікавою і привабливою. А ще в грі є чудові пазли. Мало зібрати все, потрібно ще й прочитати все. Я навіть робив нотатки під час гри, якщо чесно. Отже, хоча я і вважаю, що Signalis найкраще працює як класичний survival horror, у грі є багато, багато тактильних штучок і екранів, з якими можна грати, повертаючи відчуття пригодницьких ігор.
Ще я помітив таку річ, що гра годинами встановлює правила, щоб потім їх порушити, порушуючи навіть власну безперервність. Послідовності снів або спогадів просачуються у реальний світ, і дуже незрозуміло, де закінчується одне і починається інше. Речі, які здаються незначними незручностями, як от перенаправлення до головного меню після смерті, стають просто ще одним способом розповісти історію. Очевидно, що в гру було вкладено багато зусиль, щоб наповнити її всілякими інструментами, які б висмикували килим з-під ніг гравців. Кожен підсюжет – це трагедія. Всі вони накладаються одна на одну, надаючи сенсу іншій. Де межа між коханням і одержимістю, рішучістю та неосвіченістю? Поки герої намагаються довіряти власній реальності чи навіть власним спогадам, всі ці емоції переплітаються у щось жахливе. І якщо чесно, то персонажі ризикують бути над ними. Але тут це збалансовано тонкими натяками на внутрішні думки. Надія – це все, що у вас є. Через свої страхи Signalis проливає світло на рани жахливого існування. Це гра про більше, ніж подолання кошмарів. Вона про те, як триматись перед обличчям байдужого всесвіту, як продовжувати стояти, коли ваша особливість і ваше тіло дегуманізуються. Наукова фантастика та жахи використовують минуле, щоб створити щось цілком сучасне. Подібно до згасаючої зірки, гра горить яскраво, красиво і одночасно жахливо. Говорячи про Signalis як про гру, я розумію, що це дуже нішевий проект. Він специфічний у геймплеї, не до кінця збалансований, а його сюжет – це каша з відсилань і метафор. Але особисто для себе я вважаю його шедевром. Цей проект з'явився якраз тоді, коли мені здавалось, що вже жодна гра мене не зачепить, і довів мені, що я дуже рано здаюсь. Цей проект авторський з великої літери, і я знаходжу його дуже щирим. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, дякую за підтримку каналу, не забувайте залишити свій важливий лайк під відео, а якщо є бажання підтримати фінансово, то всі необхідні посилання будуть під відео. Бажаю успіхів! Сайонара!